Про черговий обман із квартирами військовим мера Поліщука повідомила депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Алла Надточій. Уже мало хто пам'ятає, як у 2017 році тодішня укропівська більшість після смерті Миколи Романюка здійснила переворот. А я пам'ятаю, тож нагадаю і вам. На відео, яке ви бачите, можна почути, як у 2017 році тодішній депутат та радник Ігор Поліщук вигороджує забудовника і красномовно розповідає про його великодушні наміри, аби прикрити свій дерибан землі. Написала депутатка на своїй сторінці у Фейсбуці.
Наскільки мені відомо, міською радою велися перемовини із даним забудовником, і даний забудовник зобов'язався в разі побудови багатоквартирного будинку передати 6% квартир від площі забудови в міську раду, для того, щоб міська рада в подальшому розподілила ці квартири, а також сплатити внесок в пайову участь, як це передбачено законом.
Мова йде про будинок на Рівненській, 4. Звісно ж, зараз він уже побудований та зданий в експлуатацію. Як пише Алла Надточій, тоді, коли на сесії Луцькради виносилося це питання, депутат Микола Федік пропонував зняти його і припинити відкритий дерибан землі, або і взагалі продати ділянку через аукціон.
Бо мене таке враження, що в нас стає хороша традиція дерибану пів гектара землі якби через сесію. У нас є питання номер 84, де ми передаємо знову в оренду для будівництва багатоквартирного будинку. Це вільна земельна ділянка, товариство. І, на моє глибоке переконання, це питання наносить шкоду інтересам Луцької міської громади, тому що цю земельну ділянку можна або продати за аукціону, або розділити і віддати її учасникам російсько-української війни. І тому це набагато ефективніше використання землі.
На що тоді ще депутат-укропівець Ігор Поліщук заявив, що Луцька міська рада отримає неабияку вигоду. І що, Ігор Поліщук, знову будемо говорити про те, що це справа добровільна і відповідальність лежить лише на забудовнику? Тільки от це не перший випадок, коли сьогоднішній мер пропихнув земельне питання, замилюючи очі депутатам і лучанам, прикриваючись військовими, написала депутатка Луцької міської ради від громадянського руху «Свідомі». Вона риторично зазначає, відхрещуватися можна завжди. Тільки от навіщо так відверто брехати, а потім перекладати відповідальність? Про гарантію дати квартири військовим, принаймні на сесії, говорив не забудовник, а ви, Ігорю Ігорьовичу. Не сумніваюсь, що квартири за вирішення питання хтось таки отримав, але явно не наші військові, підсумувала депутатка.